Так, всіх вітаю, друзі. Сьогодні коротенький епізод про підкапоточку Fiat Tipo Cross SW із двигуном 1.0 Turbo. Частково буду порівнювати із 1.4 атмосферним, який в мене був у 2016 році. Я думаю, всім буде цікаво побачити, як влаштована підкапотка, який силовий агрегат, що де і як. Не професійно, максимально доступно. Постараюсь вам показати і розказати. Значить, дивимося капот, такий самий, як і був. Шумка, фірмові наліпки, доставлений доп у вигляді резиночки, яка от в цих місцях щільно прилягає, захищає від потрапляння пилу під капот. Так, як видно, такої пластикової накладки, як була раніше, немає. Я думаю, що, можливо, я її доустановлю, але це якби все по мірі. Значить, що ми ще бачимо? Думаю, почнемо з цієї сторони. Шумочка. На 1.4, от у мене 16 року, її не було. І вона захищає от від проникнення пилу, скажімо, по напрямку руху. Плюс оці ось ущільнювачі крила, мені здається, що підросли в розміру, і вони працюють і шумоізоляцією, мені здається, в тому числі. Видно, наскільки стала більш щільніша шумоізоляція моторного відсіку. Прям шумка дуже добротна, така на ощупь високоякісна. Дуже великі трубки, товсті клімат-контролю. Дивимось, з цієї сторони у нас опора двигуна, вона гідравлічна, на відміну від атмосферного 1.4, там ця опора була, ну, у вигляді просто резинового сайлентблоку. Для чого це? <clears throat> Все-таки трициліндровий двигун, він не настільки збалансований, як чотирициліндровий. Звісно, в ньому присутні вібрації більші, ніж в чотирьохциліндровому моторі, це, я думаю, не секрет, але інженери Fiat, і вони дійсно це змогли зробити, зробили так, що вібрацій в салоні немає від слова взагалі. Значить, дивимось далі. Генератор в зручному місці попереду. Нарешті вони розташували так, як потрібно. То він стояв зазвичай позаду мотора внизу, на нього постійно попадала волога, постійно він був мокрий, калюжі, бризки із підколісної арки, і тому генератори на 1.4 досить часто виходили із ладу. Ну, не сказати, що прям масово, але Такі питання були на Альфі. У мене мотор 1.4. Я генератор замінив відразу після покупки Альфи. Він був з тріщиною, корпус повністю був тріснутий, звук здавав неймовірний. Тобто тут це питання, думаю, вони розмістили досить правильно. Також, як видно, в самому низу розміщений компресор кондиціонера. Він знаходиться не біля салону, як було раніше. Він знаходиться спереді знизу. Відповідно, звука, шума, гула від компресора кондиціонера немає в салоні взагалі. На це жалоби були у багатьох власників Fiat. Типу в седані і хетчбеки раніше, тобто не на версії Cross SV і не з таким двигуном. Один натяжний ролик. Ну і шків колінвала. Шків, ну, по-моєму, демпферний, там резинова прослоєчка є. Значить, що поверху? Ми бачимо, що ось звідси відбувається забір повітря. Забір повітря у нас йде до корпусу повітряного фільтру. Мені така конструкція подобається, поясню. Тому що <clears throat> ну, із пробігом корпус повітряного фільтра до фільтра часто набивається пилом, пісочком і так далі. Оцю всю конструкцію дуже легко зняти, її можна помити під водою, там з миючим засобом, там якимось дегрізером, його можна повітрям підсушити, і впуск буде залишатись постійно чистим. Для турбомотора чистий впуск, до речі, це дуже важливо. Будь-якого дизельного, бензинового, це прям дуже важливо. Далі у нас повітря рухається до турбокомпресора. Із цікавого, турбокомпресор у нас виробництво BorgWarner. Всі клапани і так далі дуже відомих іменитих виробників, які стоять. Ну, Pierburg часто стоїть на ВАГ-групі, на Мерседесах. Актуатор клапана по виробнику Мале. Ну, якби датчики Bosch дуже часто. Тобто той же самий генератор виробника Denso, Італія. Дуже багато, ну, немає там якогось там турецького, китайського ноунейму. Загалом всі комплектуючі стоять фірмові, і це якби великий плюс в карму Фіата. Значить, далі повітря після повітряного фільтра рухається до турбокомпресора. В цій частині повітря стискається і по пайпу рухається до впуска. Впуск у нас знаходиться позаду. Значить, впуск з екологією, впуск із радіатором.
охолоджувачем, як правильно ще сказати, теплообмінником. Це буде максимально коректно. Теплообмінник регулює температуру впускних газів, відповідно, він із контуром охолоджувальної рідини підігріває, охолоджує, робить так, щоб пуск був на зрозумілій там температурі і оптимальній для мотора, ну, якби то зрозуміло. Тепловий екранчик, значить, в цій частині у нас знаходиться гаряча частина, там, де відпрацьовані вихлопні гази потрапляють ось в випускний колектор, ой, не випускний колектор, уже в каталізатор. І далі вихлопні гази рухаються по системі. Наскільки я розумію, тут випускний колектор влитий в голову, і він складає таку одну частину. От, можливо, насчет влитий в голову я помиляюсь, але точно у нас, скажімо, дуже близько стоїть до випуска турбокомпресор, і це якби дозволяє зменшити оцей турболаг, швидше розганяється турбінка, кращий відгук на педаль газу. Дійсно, турболага у мотора, ну, можна сказати, що практично немає. Дуже швидкий підхват. Ну, це якби окрема тема. Електричний актуатор. Добре, що не вакуумний, ненавиджу вакуум на турбінах. Тут електрика, він просто діагностується, він надійний, дуже простий. Ну, я маю на увазі, дуже проста конструкція, досить надійна. Так, з цієї сторони коробка, вон видно опору КПП. Вакуумник із бачком гальмівної рідини, по-моєму, такий самий, як і був. З цієї сторони у нас перенесений блок АБУ. Ну, побачимо. Думаю, місце не саме погане. Тобто тут відносно тепло, сюди мінімум потрапляє рідини. Нормально. Акумулятор, характеристики його 60, зараз фокус. Прошу пробачення, 60 на 600. Він ЄФБ. У автомобіля є система старт-стоп. Значить, блок він акумулятор, до речі, турецького виробництва. Ну, непогано. У мене такий акумулятор на попередньому автомобілі. Весь термін служби відпрацював, претензій до нього не було від слова зовсім. Значить, тут блок запобіжників, омивач, бачок з охолоджувальною рідиною, такий специфічний колір, але плотність поміряв. Все супер, мінус 40, якби не заморочуємося. Де, на мою думку, фіатівці дуже гарно попрацювали над дрібницями. Дивіться, по-перше, хто знає, да? Стакани і оці верхні тарілочки, шток амортизатора закрили такою от штукою. Дуже корисно, тому що Скажімо, на попередньому типу ці штоки, вони ржавіли буквально відразу, дуже проблемно було демонтувати амортизатор, але навіть до демонтажа були проблеми із опорниками, скрипи, хрусти і так далі, тому що туди всередину потрапляла волога. І тут, скажімо, з цим поборолись таким простим засобом, я думаю, воно дуже якби ефективно. Дренажечка. Значить, що стосується відкритої частини оцих щоток склоочисника, раніше для мене було дивно, мені було спочатку приємно на Мегані побачити, що це все знаходиться всередині, туди ближче, і воно закрито, але по факту така конструкція дозволяє не чути моторчик щіток склоочисника в салоні взагалі. Тобто щітки працюють, ти їх взагалі не чуєш. Коли вони спрацьовують, ти тільки їх бачиш. Це дуже великий плюс. Тому що на Мегані дійсно напружувало, коли ти їдеш і ти чуєш від моторчика. Ну прям час від часу прям дуже підбільшувало. Ось, що ще цікавого. Ну, зібрано все, скажімо, дуже обережно, немає, в принципі, до чого докопатись, там всі жгути, проводки, все дуже акуратно. Це якби плюс. На попередньому типу також все було досить акуратно. Не сказати, що прям є якийсь, ну, якісний приріст, але, скажімо, тут немає до чого докопатись. Це дуже класно. Все акуратненько, все класно укладено. Скажімо, також великий плюс в карму Fiat. Значить, що стосується надійності, оце було питання номер один перед тим, як я вибирав і зупинився на цьому двигуні. Але в моєму місті є два таких Фіата з таким мотором в іншому кузові, на одометрах яких 100 плюс тисяч кілометрів. І вони працюють в службі таксі. Відповідно, навантаження на автомобіль там зовсім інше. Це не звичайна експлуатація автомобіля, там дуже велика кількість мотогодин, автомобіль практично не глушиться, постійно працює клімат-контроль, постійно короткі міські поїздки, очікування людей, так, ну, розумієте самі. У автомобілів абсолютно немає ніяких зауважень щодо силової установки. Від слова зовсім. І це якби зіграло рішаючу роль. Мотори знаходяться в чудовому стані. Я власника одного з автомобілів знаю особисто, попросив покататись, за що йому велике дякую, він дозволив, я довго катався, там тестував все перед тим, як прийняти рішення. І Дуже порадував цей двигун, в нього дуже рівномірна тяга. І прям з самого низу до червоної зони він рівненько, рівненько тяне, без провалів, якихось підхватів, там турбовистрілів. Просто така класна, рівненька, рівненька тяга. Незалежно на якій ти передачі, ти просто можеш розраховувати на те, що в тебе під педаллю є тяга. Да, вона там не спортивна, але вона достатня. 200, там 190 заявлених номів на YouTube, багато роликів, де ці автомобілі з таким двигуном, не типу там, а Jeep Renegade, саме 100-сильна версія, заїжджає на Dynastand і типа заїжджав, і там якби з цього мотора зняті 200 ньютонів. Просто на Діностенді. 100 сил, 200 ньютонів. Це досить нормальна цифра для міської їзди. Тим паче, що упор зроблений на економію пального. Це якби основна задача для того, щоб автомобіль їздив по місту, економив пальне. Якби це от саме головне. Значить, ще особливість цього мотора із цікавого, скажімо, залишив під кінець. Значить, моторчик сам по собі цепний, ланцюговий. Да? В нього один, наскільки я знаю, розподільчий вал. Є внизу ланцюжок, який йде на маслонасос. Маслонасос, наскільки я знаю, також там непростий, він змінює свою, як би сказати, силу залежно від обертів, прокачки і так далі. Ну, саме головне, тут на впуску стоїть система Multi-Air. Multi-Air – це гідравліка. І ця система дозволяє відкривати впускні клапана на різний інтервал, на різну величину, в різний час. І навіть бачив ролики, де показано, що за такт може відкритись навіть два рази. Що це дає? Це дає, якби, оптимізує максимально розхід горючки і ну, момент самого двигуна, якби мощностні характеристики. І дійсно на трасі двигун себе показує дуже економним. І ще невеличке доповнення. От ті хлопці, які їздять на цих автомобілях в таксі, вони заливають оригінальну селенію 0,20, якби заливи не балується, і при цьому якби двигунчик каже власникам дякую. Що б ще такого додати цікаво? Ну, те, що ланцюговий ГРМ дозволяє власнику не лізти в мотор в найближчі якихось там 200 там тисяч пробігу, не заморочуватись за цими складними досить ремонтами.
То є плюс. У автомобіля, що цікаво, присутні два насоси охолодження рідини. Один насос стоїть на блоці, він механічний, приводиться в дію ланцюгом. Другий насос, я його візуально не бачив, бачив на схемі. Він електричний. Що він робить? Коли раніше бензинові турбомотори експлуатувались на старих автомобілях, такий ставили додаткову таку опцію, як турботаймер, для того, щоб успівала у нас понизити температуру, простими словами, вичахти турбокомпресор, да, турбінка. І, значить, електричний насос заміняє, грубо кажучи, функцію цього турботаймера. Автомобіль просто глушиш, і електричний насос прокачує охолоджену рідину, і тим самим охолоджує турбіну. І це такий собі захист від дурака. І я вважаю, це вони зробили дуже кльово, тому що дійсно береже турбіну. Турбіна у хлопців на таких пробігах почувається дуже нормально. Взагалі, скажімо, проблем немає. Це, ну, неочікувано, але факт. Що ще сказати? Із цікавого, два термостати, наскільки я пам'ятаю. Ну, оптимізує, да, прогрів, щоб максимально швидко грівся двигун. Бо чим вища температура двигуна, вище КПД, це все якби на економію горючки. Також щодо надійності у хлопців претензій по цим всім речам, ну, не було і немає станом на зараз від слова взагалі. Значить, із цікавого присутні шторки. Не знаю, чи їх видно, електричні шторки, які будуть, ну, при мінусовій температурі закриватись і тим самим, ну, не при мінусовій, я не знаю ще при якій, це все якби в процесі. Тим самим буде допомагати двигуну швидше виходити на робочу температуру, прогрівати салон. Ну, думаю, <laughs> цікаво, щуп у нас знаходиться в маслозаливній кришечці. Значить, така довга сабля. Видно, що там олива є. Ще не зрозумів, там дуже світла олива, не зрозуміло, як перевіряти рівень. Ну, начебто повний рівень. На крайняк в мене долить є чим. Ну, а так, ще із цікавого, значить, механічна КПП. Знову ж таки, незбалансованість двигуна трьохциліндрового. Значить, на такий крок пішли інженери Fiat, поставили сюди двомасовий маховик. Одні скажуть, що це мінус, там ненадійно і так далі. Можливо, буде якась додаткова витрата при заміні там зчеплення і так далі. Це якби факт. Але, ну, дійсно, він дуже класно компенсує вібрації, їх в салоні немає взагалі. От за комфорт я в даному випадку вважаю, що заплатити варто. Тому що Ну, їдеш прям дуже тихо в автомобілі. Я не очікував, що від Fiat Tipo може бути наскільки тихо в салоні. Прям, тому відносити до мінусів не можу. Просто така особливість. Це потрібно мати на увазі, що рано чи пізно, якщо автомобіль буде довго в одних руках, якби стане питання заміни маховика в тому числі. Але ж багато автомобілів є дизельних, власники яких їздять на дизелі, мотивуючи, що я багато економлю горючки, я маю там потужний двигун. Ну, в даному випадку двигун може там і не суперпотужний, з дизелем не порівняти, але він потужніший, ніж атмосферні. Наприклад, в мене був 1,6 бензиновий атмосферний на Мегані, там було 156 ньютон-метрів, тут 200. І там було 156 номів на 4,5 тисячах обертів, тут заявлених 190 на 1500. І це відчувається. Тому економимо горючку, ну, колись там приїде маховик. Можливо. Значить, як було проведена бесіда із власниками Tipo, на одному мінялось щеплення, і однією із причин невчасна заміна свічок. Значить, на цих свічках автомобіль, уже зношених свічках, автомобіль якби більше був підтверджений вібрацій, трясся, йому було не так комфортно. Це, само собою, могло <laughs> ухандошити маховик. Тому своєчасна заміна свічок. В моєму випадку я буду старатися їх взагалі міняти раз на рік, бо я так звик. І думаю, нічого поганого в цьому не буде, і маховик буде жити нормально. Але побачимо. Все ще попереду. Дякую за увагу. Відео довге, вибачте за багато слів. Ну, постарався максимально детально розповісти про підкапотку. Якщо щось забув розповісти, пишіть в коментарях, дозніму, ну, або постараюсь дозняти там кого ще що цікавить. Дякую за увагу. Все, на зв'язочку.